Теж, ну, то я, чи вона може побачила, чи я не знаю, я не можу зрозуміти. Потім каже, знаєте, що давайте, може, я його додому заберу, він поспить. Ну так, Оля.
Ага.
Він поспить, потім я його привезу, ну але каже, жіночку, все, то він ще хвилин, може, тут 20, може півгодини ще тут сидів на кріслі, і тако періодично вона там його, то йдемо додому.
Так, жінка так в кінці казала.
І він ніби так зривається, і вона його за руку, і він потім її тако жбурнув, раз, другий, ну так, що ще дівчата відбороняють.
Ну, а не, дивіться, ну, ви бачили, як він поводиться, не визвали якогось психіатра, що неадекватно, що всіх б'є там, ну, поводить.
Ну, та був травматолог, ну та бачили, та сказали, що хворий збуджений, ну то я звідки знаю, я ж не лікар.
Ну, травматолог і хто ще був, бо я забув другого.
Ну, травматолог і нейрохірург.
А якогось психіатра,
Та психіатра в нас нема, то є, ну, є травматолог.
ну, як штатного нема, цілу лікарню.
Ні, штата нема в нас.
Ну, терапевта на крайняк, який може хоч щось там допомогти.
Ну, в даному випадку то ми викликаємо травматолога по локалізації травми.
Ага. Ну він півгодини, кажете, ще сидів після того.
Так. Потім дружина каже, добре, добре, зараз, каже, приїде кум, і ми його заберемо, він вдома поспить, тоді ми його привеземо на цілу. Але я ще кажу, що жіночка, я вас дуже прошу, але привезати його обов'язково, тому що його дообстежити треба, бо ж кажу,
Ну, але коли так забирають, то там ж треба було підписати щось, чи нічого не треба було підписувати, що вона забирає?
ну та я вже зміна прийшла, я не знаю, то лікар повинен, то лікар то все повинен контролювати, лікар повинен його, ну я не знаю, я кажу, я його забирали, ну.
Ну, я понял. А хто на той день лікарем тут рахувався? Бо там нам говорили, що є такі, що в день за сумісництвом, вночі вже ургентний так. Хто в той день був там якийсь зав якогось відділенням чи десь інше, ну не важливо. Хто там.
Ну ні, ну травматолог і нейрохірург. В даному випадку на даному хворим травматолог і нейрохірург.
Угу.
Дивилися його, ну і вони.
А чекайте, кому скільки років? Там нам казали одному 75, я не запам'ятаю, який як звати.
Ну, а другому я не знаю, другий молодий, ну я знаю.
А як їх звати, ви хоч знаєте їх чи ні?
Гайда, лікарі?
Ага.
Гайда Тадей Теодорович. І так.
Це той старший. А молодшого?
І Нездорова Олександр Володимирович, він у нас новий.
Олександр? Угу. А новий це звідки він прийшов?
А це цього я вже не.
Я понял. Давайте вернемося до книжки тої.